Числа, 27 розділ. І прийшли дочки Целофхада, сина Хеферового, сина Гілеадового, сина Махірового, сина Манасіїного з родів Манасії, сина Йосипового. А оце ймення дочок його Махла, Ноа і Хогла, і Мілка, і Тірца. І встали вони перед Мойсеєм і перед священником Елеазаром та перед начальниками і всією громадою при вході скинії заповіту, говорячи: наш батько помер у пустині, і він не був серед громади змовників на Господа в Кореєвій громаді, бо він помер за свій гріх, а синів він не мав. Чому ймення нашого батька буде відняте спосеред його роду, що немає в нього сина? Дай же нам володіння серед братів нашого батька. І приніс Мойсей їхню справу перед Господнє лице. І сказав Господь до Мойсея, говорячи: Целофхадові дочки слушно говорять, конче даси їм володіння спадкове серед братів їхнього батька, і зробиш, щоб перейшла їм спадщина їхнього батька. А до Ізраїлевих синів будеш промовляти, говорячи: коли хто помре, а сина в нього нема, то зробите, щоб спадок його перейшов дочці його. А якщо в нього немає дочки, то дасте спадщину його братам. А якщо в його немає братів, то дасте спадок його братам батька його. А якщо в його батька немає братів, то дасте спадщину його родичеві, близькому йому з його роду, і він посяде його. А це стане для Ізраїлевих синів на правну постанову, як Господь наказав був Мойсеєві. І сказав Господь до Мойсея: вийди на цю гору Аварім, і побач той край, що я дав Ізраїлевим синам. І побачиш його, і будеш прилучений до своєї рідні, і ти, як був прилучений твій брат Аарон. Бо ви були неслухняні наказам моїм у пустині Цін, при сварці громади, щоб явилася святість моя через воду на їхніх очах. Це вода Меріви Кедеської в пустині Цін. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: нехай призначить Господь Бог духів і кожного тіла чоловіка над громадою, що вийде перед ними, і що ввійде перед ними, і що випровадить їх, і що впровадить їх, і не буде Господня громада, як отара, що не має пастуха. І сказав Господь до Мойсея: візьми собі Ісуса Навинового сина, мужа, що в ньому дух, і покладеш свою руку на нього, і поставиш його перед священником Елеазаром та перед усією громадою, і накажеш йому на їхніх очах, і даси на нього з влади своєї, щоб була вся громада Ізраїлевих синів. І стане він перед священником Елеазаром, і він запитає для нього вироку Уріму перед Господнім лицем. І за наказом його вийдуть, і за наказом його ввійдуть. Він та всі Ізраїлеві сини з ним, і вся громада. І зробив Мойсей, як Господь наказав був йому. І взяв він Ісуса, і поставив його перед Елеазаром та перед усією громадою. І поклав він руки свої на нього, і заповів йому, як Господь промовляв через Мойсея.